Вітаю! Телеканал «Рада» розпочинає свою роботу в ефірі загальнонаціонального марафону. Наша команда працюватиме для вас упродовж наступних п'яти годин. Залишайтесь з нами, щоб бути в курсі всіх подій. Про головне в Україні та світі розкажу я, Світлана Усенко. Загиблий і троє поранених – це наслідки ворожого обстрілу Костянтинівки. Місто на Донеччині росіяни атакували із дронів та артилерії, повідомив очільник міської військової адміністрації Сергій Горбунов. Він уточнив, чоловік загинув у власному будинку. Одну людину поранено в автівці, на яку окупанти скинули вибухівку із дрона. Ще двоє потрапили під артобстріл. Окрім цього, в місті пошкоджено об'єкти цивільної інфраструктури. У лікарнях Дніпра вже дев'ятеро людей, які постраждали внаслідок масованої атаки двадцятого вересня. Про це повідомили у міськраді. Один чоловік у вкрай тяжкому стані, у нього обпечено майже все тіло. Водночас правоохоронці отримали майже п'ятсот заяв про пошкодження майна після обстрілу. Наразі частина правого берега без водопостачання через перепади напруги, повідомили у Дніпроводоканалі. Росіяни, нагадаю, влучили ракетою по багатоповерхівці у ніч проти суботи. Загинула одна людина, тридцять шість дістали травми. Наслідки ворожих ударів долають на Дніпропетровщині. Росіяни напередодні ввечері атакували безпілотниками Кривий Ріг та район. На місці сталися займання. Пожежу загасили, повідомляє поліція області у телеграмі. Також окупанти били артилерією та ударними дронами по Нікополю, Марганцю та селах Марганецької і Покровської громад. До поліції надійшло понад сорок повідомлень про обстріли. Поліцейські задокументували пошкодження інфраструктури, підприємства, багатоквартирних будинків, приватних осель та авто. Інформації про жертв немає. Чоловіка поранено на Херсонщині. Про це повідомив очільник обласної військової адміністрації Олександр Прокудін. Росіяни вночі обстріляли Білозерку снарядами. Один з них потрапив у подвір'я сімдесятирічного чоловіка. Він отримав мінно-вибухову травму та контузію. Є поранений і на Сумщині. Окупанти скинули вибухівку з дрона на цивільне авто. Водія поранило уламками, його ушпиталили. Обстріляли росіяни і Суми. На місто запустили безпілотники. Зайнялися склади в Зарічному районі, повідомляє Де Ес Ен Ес Україна. Рятувальники гасили полум'я кілька годин через значну площу займання. Загиблих і травмованих немає. А от на Чернігівщині ворог вдарив по рятувальниках, повідомили в Де Ес Ен Ес. Вогнеборці гасили пожежу на одному з об'єктів критичної інфраструктури, що спалахнула внаслідок атаки російських Бе Пе Ел А. У цей час ворог завдав повторного удару. Двоє вогнеборців отримали травми, обох госпіталізували.
І документує наслідки воєнних злочинів росіян поліція Запоріжжя. Там за добу зафіксовано понад півтисячі ударів. Військові армії Р Ф запускали ракети, безпілотники, авіабомби, били з реактивних систем залпового вогню та артилерії. Пошкоджені приватні та багатоквартирні будинки, господарські споруди та автівки. Минуло без загиблих, але є троє поранених. За тиждень росіяни запустили по Україні понад тисячу п'ятсот ударних дронів, тисячу двісті вісімдесят керованих авіаційних бомб і п'ятдесят ракет різних типів. І в цих повітряних цілях знайшли сто тридцять дві тисячі іноземних компонентів з Європи, Америки, Китаю, Японії та інших країн. Написав президент Володимир Зеленський у телеграмі. Каже, всі ці технології допомагають створювати Росії зброю у великих масштабах. А зупинити це можуть лише сильні санкції, запевнив президент. Тож треба перекрити всі можливі шляхи постачання обходу санкцій. Водночас він додав, Україна розраховує на дев'ятнадцятий пакет санкцій Євросоюзу і сподівається, до європейців приєднається і США. Ну і про санкції та гарантії безпеки Володимир Зеленський хоче поговорити із Дональдом Трампом. Президент України планує зустрітися з американським лідером у кулуарах Генасамблеї О О Н, яка почнеться у Нью-Йорку завтра. Це буде ювілейна сесія, вісімдесята. Триватиме вона тиждень, на ній виступлять близько сотні глав держав та понад сорок прем'єр-міністрів. Через вторгнення російських винищувачів Естонія скликає консультації НАТО. Уряд країни розглядає цей інцидент як абсолютно неприйнятний, заявив прем'єр-міністр Крістен Міхал. Тож хочуть узгодити із союзниками координацію подальших дій. Водночас у Міноборони вважають, залетіли винищувачі навмисно, тому опублікували мапу траєкторії польоту. Крім того, пілоти не виходили на зв'язок із диспетчерами. Нагадаю, у п'ятницю три російські винищувачі Міг тридцять один без дозволу ввійшли у повітряний простір Естонії над Фінською затокою і були там майже дванадцять хвилин. Перший виліт над Польщею британських винищувачів у рамках місії НАТО «Східний вартовий». Два літаки «Тайфун» вилетіли з бази на сході Англії, щоб патрулювати польський повітряний простір і стримувати можливі загрози з боку Росії, включно з безпілотниками, пише Reuters. Міністр оборони Великої Британії Джон Гіллі назвав це чітким сигналом про захист повітряного простору НАТО. Патруль тривав до ранку суботи, після чого літаки повернулися на базу. І збивати російські військові літаки, які вторгаються у чуже небо, закликають Чехія та Литва. Президент Чехії Петр Павел заявив, порушення повітряного простору країн НАТО є достатньою підставою для жорсткої відповіді, зокрема і для застосування, застосування зброї проти чужих літаків. Міністерка оборони Литви Довіле Шакалієне нагадала, що північно-східний фланг НАТО перебуває під тиском і закликала до рішучих дій.
Я вважаю, що операція «Східний вартовий» повинна бути реалізована у повному обсязі, і всі сили, які належать Альянсу, повинні бути якнайшвидше розподілені вздовж кордону Росії, Польщі, Литви, Латвії, Естонії та Фінляндії. Зараз ми щодня стикаємося з ситуацією, яка є для нас випробуванням.
І знову скоротився авіапарк російських загарбників у тимчасово окупованому Криму. Три російські гелікоптери Мі вісім і дороговартісну російську радіолокаційну станцію «Небо-У» вразили воїни Головного управління розвідки Міноборони України, повідомила прес-служба відомства. Виконали роботу бійці спецпідрозділу «ГУРМО» «Примари» вночі і оприлюднили відео знищення техніки російських окупаційних військ. У дописі додали бонусний кадр – знімок уламків одного зі знищених примарами Мі вісім. Пішов на війну, сказавши рідним, що йде на спортивні змагання. Владислав Литвиненко, боєць Азову з позивним «Вектор», був серед тих, хто тримав оборону Маріуполя. Його життя обірвалося двадцять другого березня двадцять другого року під час артобстрілу поблизу драмтеатру. Анна Ужвенко розпитала маму бійця Віру Литвиненко про сину, сина героя.
Втік на війну під Донецьк в січні п'ятнадцятого року і нічого нам не сказавши, сказав, що на спортивні змагання. Але ну, ми довіряли і думки виникали, але ми їх відкидали, що він може поїхати на війну.
Віра – мати військового з полку «Азов» Владислава Литвиненка на позивний «Вектор». Жінка згадує, з дитинства син був активним, цілеспрямованим і рішучим. А коли почалася війна, без вагань пішов захищати Україну.
Коли він поїхав на спортивні змагання, ну, ми знали, що він весь час займався спортом. Це і тайський бокс, і там вільною боротьбою він пробував плавання, кросфіт. Ну, ми повірили, але коли він приїхав і почав розповідати, що він був в селищі Піски під Донецьком, і вони могли там кожен день загинути, то ну, дуже всі жахи відчули ми ще з, з п'ятнадцятого року.
За словами Віри, син самостійно прийняв рішення долучитися до «Азову» і тоді повідомив про нього рідним. Згодом пройшов курс молодого бійця.
Виповнилось двадцять, це самостійна людина, і він приймав рішення, він просто доніс до нашого відома, що він, що його взяли, він проходить ка ем бе, випробування і морально-психологічні, і на витривалість, і на різні навантаження фізичні. Він проходить цей курс молодого бійця, і його взяли.
до Азову. І він повернувся вже на початку червня до Маріуполя знов з дислокацією в селищі Урзуф.
Вишколи в Азові поєднував із навчанням. Владислав вступив на факультет дизайнера інтер'єру. Диплом захищав на лінію оборони у Донецькій області.
Приїхавши в відпустку, він прийшов і сказав, а я поступив в університет. Пройшов співбесіду, там все, що від нього вимагалось. І, тобто, всі його відпустки він проводив на сесіях. Тобто, коли він приїжджав на ці сесії, то я його теж майже не бачила. Захищав диплом він, будучи на Світлодарській дузі, поряд автомат, столик і онлайн.
Три останні роки Владислав служив у розвідці спецпризначення. Побратими, які вийшли з полону, згадують, під час оборони Маріуполя його група потрапила під вогонь поблизу драмтеатру. Свідків тих днів майже не залишилося.
Вони були надані на сектор біля драмтеатру недалеко. На підтримку цього сектору хлопці гинули, нікого не лишилось цієї групи. Вони лишились вдвох з побратимом. В той командний пункт прилетіло, тоді дуже щільні бої в центрі велись і танки, і, і з повітря поливали їх з усього, і літаки вже літали дуже щільно.
Тоді вони залишилися лише вдвох. Побратим дістав поранення, а Влад – смертельне. Це сталося в приміщенні школи, де колись проводили змагання. Саме там він прийняв свій останній бій.
дев'ятнадцятого ми трошки попереписувались з ним, і все, далі тиша. двадцять п'ятого в нього був день народження, двадцять п'ятого березня. Але він так і не прочитав ці повідомлення. Ми його вітали.
Владислав загинув двадцять третього березня дві тисячі двадцять другого року. Його мати стала головою громадської організації родин загиблих захисників «Серце назовні». Каже, біль не зник, але перетворився на дію – розповісти історії тих, про вчинки яких потрібно пам'ятати.
Мій біль був настільки сильний, що він мав би десь виміститись в якусь діяльність. Те, що ви тут бачите в Музеї історії України на річницю початку повномасштабного вторгнення двадцять четвертого лютого двадцять третього року, от зробилась от така от виставка, де теж я є співорганізатором. І зараз, ну, от в такому форматі от цієї зали наші виставки відвідали вже двадцять міст обласних центрів України.
Віра хоче зберегти не лише спогади про свого сина, а й цінності, які для нього були важливими.
Ну, це така найвища ступінь самопожертви, Коли, знаючи, що вони там всі загинуть, вони боронили. І він хотів гарного життя, він хотів жити саме в Україні. Йому подобався Київ, і він любив свій Маріуполь, він любив своє Азовське море. Тобто це та цінність, на якій має бути виховане наступне покоління. На цій любові, на цій... Він любив дуже родину нашу. І це, в принципі, було його, мабуть, поштовхом захищати.
Анна Ужвенко та Максим Кондратенко. Загальнонаціональний марафон. Єдині новини.
Дніпровські лікарі рятують поранених з Дружківки, що на Донеччині. Ворог запустив по їхньому місту десяток дронів різного типу. Понівечив лікарню, адмінбудівлю, торговельні кіоски, автівки. Травмував п'ятьох людей. Двох з них доправили до Дніпра. Ніколь Савченко розкаже більше.
У лікарні Андрій працює вже два роки. Спочатку в рідному Торецьку, а з наближенням фронту разом з медзакладом евакуювався до Дружківки. Та ворожі дрони наздогнали лікарню й там, розповідає Андрій.
Ночью был обстрел больницы, пошкоджено автотранспорт, здание, будівлю больницы.
Вночі був обстріл лікарні. Пошкодили автотранспорт і будівлю лікарні. Ми з працівниками вийшли подивитись, оглянути пошкодження автотранспорту наших швидких.
Ми з працівниками вийшли подивитись, осмотреть повреждения автотранспорта наших.
Було пряме влучання в автомобілі. В лікарні частково зруйнована покрівля і сильно пошкоджені вікна.
І саме в цей момент лікарню атакували вдруге.
В двох метрах від мене розірвався дрон «Молния».
За два метри від мене вибухнув дрон «Молнія». Я його побачив. Він уже летів без звуку.
Я его увидел, он
Відключали звук і водночас зверху еф пі ві-дрон знімав. Я його вже побачив, коли він за два-три метри був від землі. І мене вибуховою хвилею відкинуло.
Травмувало чоловіка сімнадцятого вересня у його професійне свято. До лікарні Андрій двадцять сім років пропрацював у Де Ес Ен Ес. Та замість подарунку у день рятівника отримав черепно-мозкову травму та множинні відкриті рани.
Він був в дуже важкому стані, майже в сопорі, і коли він вже поступав до лікарні, нічого не пам'ятає. Він пам'ятає якісь силуети лікарів, які надавали десь допомогу. Вже провели некректомії, повидаляли відламки, проводили ці хірургічні обробки. Він не тільки уламкові поранення, в нього струс головного мозку. Каже, що йому повезло, що багато уламків залетіло в тіло та в кінцівки.
Та того дня дісталося не тільки Андрію. Поруч з ним в одній палаті лежить Сергій. Чоловіка теж травмувало під час ворожої атаки по Дружківці сімнадцятого вересня. Його стан критичний.
Черепно-мозкова травма третього ступеня, сімдесят відсотків тіла згорівшого, відірвана по лікоть рука і дуже висока ампутація ноги.
Втрачено три з половиною літра крові. Кров поповнюється кожного дня, але всі хірургічні обробки, ці три операції, які він вже переніс, дають про себе знати.
Нині Дружківка все частіше потрапляє під ворожий вогонь. Агресор цілить по місту різними видами безпілотників та артилерією.
Ничего целого не, абсолютно ничего не залишилось.
Нічого цілого, абсолютно нічого цілого не залишилось.
Мы в тому році до последнего евакуювали, ездили в ноябре месяца, вывозили бабушек, дедушек, которые своєчасно не виїхали з міста.
Ми торік до останнього евакуйовували, їздили до листопада, вивозили бабусь дідусів, котрі не виїхали з міста. Щодня все гучніше. Щоразу, коли приїжджаємо на роботу, чутно вибухи. Обстрілюють дронами, обстрілюють фабами, по мирних будинках, по магазинах.
Нині лікарі продовжують боротися за життя Сергія. А ось Андрій уже починає одужувати та, попри пережите, знову рветься назад до Дружківки.
Долг, может быть,
Через почуття обов'язку, напевне, аби продовжувати допомагати людям. Так, як я це робив двадцять сім років, коли працював раніше рятувальником.
помогать людям.
Ніколь Савченко, Юрій Смірнов, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон, Єдині новини.
У Нідерландах спалахнули масові протести проти міграційної політики Є С. У Гаазі на вулиці вийшли десятки тисяч людей. Частина з них перекрила трасу та почала кидати каміння і пляшки в поліцію. Під час сутичок підпалили кілька поліцейських авто. Правоохоронці застосували сльозогінний газ і водомети. Затримали щонайменше тридцятьох учасників. Мер міста назвав події безпрецедентними та ганьбою для країни. Протести в Гаазі стали найбільшими антиміграційними виступами у Нідерландах за останні роки. У Мюнхені стартував ювілейний сто дев'яностий Октоберфест, найвідоміший пивний фестиваль світу. Традиційно його відкрив мер міста Дітер Райтер, розбивши першу діжку пива двома ударами. Вже у перший день намети переповнили любителі пива, а черги до входу утворилися ще вночі. Попри святкову атмосферу, відкриття затьмарила рекордна спека. Понад п'ятсот відвідувачів звернулися за медичною допомогою. Очікується, що цього року Октоберфест відвідають мільйони гостей з усього світу.
Як мер я хочу, щоб люди добре проводили час на Октоберфесті, насолоджувалися світом, поверталися додому здоровими, а на наступний день, можливо, потребували лише кілька таблеток від головного болю. Але перш за все я хочу, щоб на Октоберфесті нічого не трапилося. Останній день завжди є для мене полегшенням, коли нічого не трапилося.